Живе на світі дівчинка одна, як сонечко всміхається вона. Маленька лялечка, ну просто диво. Звуть цю крихітку Кая Марія. Вона весела і така завзята. Її усмішка справжнє в домі свято. Улюблениця всіх, і це не дивно, бо в неї серце добре і чарівне. Хай щастя світлом шлях твій осяває, а добра доля завжди обіймає. Рости щаслива в радості та ласці, хай дні твої проходять, мов у казці. Як вітерець скрізь вона встигає, танцює, бігає і пісеньки співає. У неї оченята, мов зірниці, цікаві усі їй таємниці. Завжди від неї сміх дзвінкий лунає, вона, як квіточка, у домі розквітає. І кожну справу робить із душею, щоб всі пишалися принцесою цією. Хай щастя світлом шлях твій осяває, а добра доля завжди обіймає. Рости щаслива в радості та ласці, хай дні твої проходять, мов у казці. А ще у неї друг пухнастий є, що з нею поруч їсть і воду п'є. Це вірний котик, зветься він Мартин. Для Каї він найкращий друг один. Вона його так ніжно обіймає і з ним в кімнаті весело стрибає. Хай щастя світлом шлях твій осяває, а добра доля завжди обіймає. Рости щаслива в радості та ласці, хай дні твої проходять, мов у казці. Кая Марія, наша надія. Рости усім на радість. Любимо тебе.